Мої шановні друзі, мої любі друзі, моя рідна, моя Олександрівщина, місце, де я виріс, де я народився. Я завжди пишався тим, що я сільський хлопець. Ось на багатьох святах на честь наших землеробів я співав цю пісню, співав її російською мовою. Але зараз, в цей час, коли багато наших пацанів встали з комбайнів, взяли до рук зброю і пішли боронити нашу землю, я вирішив написати цю пісню мовою українською. І присвячую зараз вам, нашим воїнам, захисникам з Донбасу, які боронять свою землю. Пацаном був звичайним у ріднім селі. Є дівчина, друзяки, веселі куми. Пив, гуляв, працював та співали пісні. Пиляв дрова, полов огірочки свої. З діда прадіда тут панували самі на своїй Богом даній, на рідній землі. Король польський, султан та московські царі цілували нас в дупу, щоб скорилися ми. Що Донбас, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, да і Крим знає точно, що Путін гандон, знає хай кривавий карлік, хай знає хуйло, що для нас він звичайне свиняче гівно. Називалися братом, у дружбі клялись, та діди пліч-о-пліч воювали колись. Та замало вам стало своєї землі, ви війни захотіли, падлюки самі. Випив це 2H5OH, взяв до рук звичайний калаш, зліз з Джон Діра, повні груди вдихнув, поросяткам легенько мігнув. І пішов за свою, за рідну сім'ю, за землю, за волю, їбашить русню, щоб ніяка тварюка, ніяка хуйня не ходила по Вкраїні, то є наша земля. Гей, москаль, ні за пороха зелю, ні за всяку хуйню, за батька, за матір, за совість свою. Будьмо битися на смерть з тобою, макша. Ти не правитиш нами, то і нахуй пішла. Заєбашимо, браття, розірвемо їх.